Салат на зиму Анкл Бенс. Кабачки очищаємо від шкірки. Якщо вже сформувалося насіння, то видаляємо його. Нарізаємо овочі, можна кубиками або соломкою. Перець розрізаємо і позбавляємо від насіння. Ріжемо його на шматочки такої ж форми, як і кабачки. У моєму випадку це кубики. Кришимо цибулю і відправляємо її до інших овочів. Подрібнюємо помідори, складаємо їх у кастрюлю, всипаємо в овочі 400 г цукру і 2 столові ложки солі. Тепер 400 г томатної пасти розбавляємо 2 літрами води, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Заливаємо цим томатним розчином овочі, ставимо їх на плиту і відразу додаємо 2 склянки олії. Все перемішуємо і доводимо до кипіння. Після закипання варимо салат 20 хвилин. В кінці вливаємо 200 мл 9% оцту, розкладаємо в стерильні банки і закатуємо кришками. На смак він ніжний і злегка солоденький.